Чат, блядь, всім здорово, скажіть, яко, блядь, що це? Блядь. Чат, як ваші справи, як у вас все нормально, як ваш день? У вас не болить голова, нічого, тому що то дощ, то не дощ, то хуй пойми, що вообще типа відбувається. Як там у вас перепади тиску, перепади настрою? Перепало, може, вам щось на днях. Ну, типу, в цілому, що ми збираємося, щоб якраз поговорити про таке. Чат, хто зараз угадає, скільки у мене сантиметрів піпірка, тому я дарую оцей новенький айфон. Ну, чат, ну. Хто пише 5? Вікторія перемогла, привітайте переможницю. Вікторія, це з білого золота, зі справжнього Вікторія. Вікторія угадала. Каріна намагається списати у Вікторії. Ні, ні. Ти хто такий? Матюклива голова. Це мені пише Константин. Костянтин UA, вибач, Костянтин. Так, перейду в канал сразу, подивлюсь реально, що це ще, хто може сюди заходити? Ніхуя себе ти банера в'їбав, а ти точно настільки прям любиш сильно Україну? Що ти прям від початку і до кінця, типа, ти впевнений, що там не на 80% нічого такого? Блять, Костянтин, а у тебе, ну, прізвище реально на букву F? Ну, типа, К я поняв, Костянтин, а F, типа, ну, Фастовський. Костянтин Фастовський? Чи типа хто? 5 підписників, чел! Ніхуя у тебе велика сім'я. Це круто, це дуже круто. Ну, реально, це за скільки виходить? За 6 років, що 5 людей підписалось? Мужик, ти їбашиш. Українська музика, я вірю, що ти обожнюєш Україну, мужик. Ми з тобою в одному човні, чувак, в цьому плані. І я теж люблю різне, наприклад. Я обожнюю різне пізніше. Я обожнюю, коли реально от люди такі от реально добрі і красиві, як Назя, ну, роблять подарункові сабочки. Реально підтримують ком'юніті таким чином. Оце от я обожнюю, це я люблю. Ви розумієте? Отаке от мені реально подобається. Це дуже круто, дуже дякую, Настя. Так, топ Джага Джага. Костянтин, не повіриш, я люблю Джага Джага теж. Джага Джага — це то, що я обожнюю. Що ти не любиш, чат, я все люблю. Я розповсюджую любов. Розумієш? Я, ну, кохання. Любов. Positive vibes. Чат, я в основному нию. <laughs> Я понял, я такий, блядь, як все несправедливо, як все погано. Чо, блядь, так слабо світить софтбокс? А ні, одна лампочка перегорівша тільки, ну, як і було. Ой, блядь, так а що? Що це?
Що це? Ах ти, блядь, диви, я поворачуюсь, і воно поворачується. Я думаю, що за хуя, а це воно тупо реально, блядь, з крісла світить. Я вже думаю, що, я поворачуюся, воно тікає. Я думаю, це. Боже, який піздець. Як ти до 25 дожив? З трудом. От що-що, але це мені далось не просто, чат. І продовжувати жити реально теж. Дома стрім. Ну мені, блядь, мені ніхуя не подобається ця експозиція, блядь, їбуча. Автоматична, сука. Ні, мені подобається, коли, сука, воно стоїть реально отак, от інколи пересвічує. Ну це, ну хуя, чат, чи не хуя, я не розумію. У мене просто, ну, їбало білейше просто в такому. Сука, ні, ну це за дохуя. От зараз це за дохуя. Стрімив собі реально, блядь, вночі, і все було хорошо. От, отак от темно, хорошо. Тоді я їб на один раз. Ще більше і все. Але менше, ніж було. О, і так от хорошенько. Ти просто зимового кольоротипу. Що таке вообще кольоротип? Наче я, сука, з якого? З північного полюсу? Типа, що у нас там сонце не світить і вообще нічого. Ну, вообще, по факту я так і виглядаю. У тебе високий контраст зовнішності? В плані що, типа, їбало біле, волосся чорне, от в такому плані? Типа, оце от? Запитай, що таке кольоротип. Ну, чат, та не важко зрозуміти, що таке кольоротип, да? Це типа просто складене слово. Із двох. Типа одне. Типа колір і типа тип. Типа тип кольору. Кольоротип. Ви поняли, як утворюються складені слова? Я вам тільки що пояснив, якщо що. Не складні. Складні це типа Конституція, да? Я досі, блядь, не знаю вообще, що це і чи є таке в Україні. <laughs> Ви поняли прикол? Це типа на подумать, да, блядь, ну, на злобу дня. А складені це типа, які складаються, ви поняли? Поясни дефініцію слова кольоротип. О, дефініція теж реально складне слово. Ну, така от хуйня. Мефедроняша написала 4 точки, і її задів жарт про Конституцію України. А Альона написала дві дужечки. Їй трошки сподобалось. Не прям, типа, угар, да? Тоді це було б ахаха капсом. А так. Дві душечки. Да-да-да-да. Каріна, типа, не то, що їй прям стало смішно, вона, типа, поняла прикол. Вона зрозуміла, вона така: да-да-да, да. Типа, да, Валер, ми з тобою на одній хвилі. Да, отака от хуйня. Чат. Такої хуйні я не бачив давно. Ну, я клянусь.
Здоров, волосняний шолом, мене зараз крутять в поліцейському відділку в ГТА, і ти сьогодні будеш.
Угу. А, блін, ти там, ну, тримайся. Я сподіваюсь, Какіс, що тобі хтось допоможе. Блін, як ти попав в таку передрягу? Crazy. Ну так тільки з навісом могло статися, чат. Дякую за донатик. О, більш-менш. Чат, уважно.
Чат, вибачте за Росію, ну просто а де ще знайти такий контент? Дякую Валерчику, що він коперсається в TikTok і показує найгірше. Чат, да. Да, це моя робота. Це моя робота, і ну, вже важко сказати, чи я люблю її, чи ні, тому що інколи трапляється щось схоже на оце, і я вже не знаю. Це пиздець, так це не я, типа, знімав, це не я придумав. Це не через мене, це от воно просто так. Та що вакцинуються, вакцинуються вже. Ну, вакцинуються, то хай вакцинуються. Ну от що воно? Чат, тут теж.
В детстве у меня не было возможности позволить себе сделать вот такой бутерброд с вот такой колбасы. Но сейчас я
У мене питання просто, бутерброд з такої колбаси в плані, що просто, типа, з молочної? Чи в плані з оцієї, щас, з усьої оцієї колоди?
выросла, и я имею возможность сделать себе бутерброды.
А.
Сейчас я вам покажу, как я делаю себе на завтрак бутерброды.
Я понял. А, це на завтрак, на сніданочок. Так, легесенько ви поняли? Я скидав сьогодні, чим я снідав. Там було дві ковбаски, три смажених яєчка і півбанки квасолі. Всі писали, бля, що так бідно, Валерій? Я правильно розумію, що це для вас то, що багато?
Нарезаем вот так колбаску вареную. Я предпочитаю колбаску вареную, девчат. Ну, у кого как. Так, теперь что мы делаем? Дальше слой мы покрываем отбивными. Вот такие вот у нас отбивнушечки. Такие
От, знаєте, в KFC, типа, є бургер Double Chicken. Там, типа, замість булок у тебе, ну, типа, шматки курки, і між ними там всякі огірочки, соуси. Це, от як оце от назвати?
у нас отбивнушечки, девчатка. Наклали. Накрываем сверху. Будет у нас бутерброд за 5 укусов. Плавленый сырочек я предпочитаю.
Да.
Я люблю очень плавленые сырки.
Щось окрім жира вообще є в цьому бутерброді?
Волосина. Волосина. Накрываем вот так вот сверху плавленый сырочек.
То не котлети, то відбивні.
Накрываем вот так вот сверху. Многие меня осуждают, что я ем бутерброды без хлеба. Но, как вы понимаете, хлеб это, конечно же, что? Хлеб это пополнение. Ну, толстейшее от него. Я предпочитаю чипсы.
Ну да. Від чіпсів я, до речі, я не чув, щоб вообще, щоб хто-небудь потовстів коли. Чого осуджувати? Ну їсть без хліба бутерброди і їсть, подумаєш.
Вот. Накрываем все сверху это вот так вот. Вот так вот. О, накрыли. И все, конечно же, заливаем мазиком.
І? Щас, мені треба пийнуть мої коли без цукру, <laughs> потому що. Ой, блядь, плював монітор.
Заливаем все мазиком.
О. Нахуй вона дує в пачку постійно, чат? Ну ми вже бачили багато її роликів. Чого вона. Ну там постійно фігурує майонез в її роликах. Чого вона потім дує в пачку?
Теперь мы будем завтракать. Бутерброд
Добрий ранок. Чат.
за 5 укусов. О, гляньте, какой хороший получается. Смотрите.
Щоб і чіпсики, і відбивні. Куснуть, щоб.
Это очень вкусно.
Вона, подивіться, вона буквально тримається за майонез. Чат, ну, я не знаю. Ну, плюсаніть, хто хотів би зараз реально такий же бутербродичок. Чесно, уже не рано, конечно, ну, на жаль, да?